На що куплять на базарі картошку, якщо її можна посадити? А для цього треба мелочі. Зробити це раніше, чим сусіди, впасти на коліна перед родичами, щоб приїхали помагати, півдня вияснять, хто копає, хто кидає якої глибини ямки, а за розстояння між картошинами і в яку сторону дивиться гичка, тричі розвестись і виписати дітей із хати. Вечором під пляшку і кусок бившої свині устроїть грандіозний скандал на тему, як могло не влізти півтора ящичка, що з ними тепер робить, бо їсти її ніхто не собирається, то що вона вяла і противна, а викинуть жалко. Тиждень підгортать, потім собирать полосатих жуків, то що від яду вони не обсипались, з ліцом маньяка втопить їх у відрі, після цього два місяці собирать красних жуків, то що надо було внимательніше давить яйця під листочками. В кінці літа якимсь чудом уговорить родичів приїхать помагати її викопать, пересортувати на козячу, конячу, свинячу, собачу, їстівну і посадочну, поки спускаєш в погріб зірвати спину, а вечором під бутилку і кусок бившої свині вияснять, як так получилось, що скільки картошки порізано лопатою, і хто в цьому винуват? Потім місяць ходить похнюпленим, то що на базарі вона ні почом, а зимой: алло, а що це ви не їдете по картошку? Як... В якому магазині? Якому херу ми її садили?